Тепер поговоримо про те, як, власне, заснували новий улад у пласті. Я думаю, що всі знають, а можливо, треба про це нагадати, що пласт між Першою і Другою світовою війною або до заборони мав назву Український пластовий улад. Що це означає? З українським все зрозуміло. Пластовий тоді вживалося як синонім слова скаутський. І улад – це є щось, що влаштоване, має якийсь лад, порядок. Себто сучасною мовою ми б сказали організація, тобто українська скаутська організація або український пластовий улад. І на початках не було ніякого поділу на різні частини. А був тільки улад пластунів, який пізніше був перейменований на юнацтво. Це вже було набагато пізніше. А на початках, власне, були курені, були хлопці і дівчата. І перше, що з'явилося, це бажання тих, що вже виросли і вийшли з гімназії, далі пластувати. Їх пізніше назвали старшими пластунами, ми їх так і зараз називаємо. А перша версія була назвати їх почесними пластунами, бо вони пластували в якомусь курені, і вони стали вже дорослими, вони десь навчаються, і так спробували назвати їх таким словом почесні. А згодом вони вже створили свої структури, об'єдналися в курені в межах кожного міста. Якщо було дуже багато старших пластунів, вони створювали різні гуртки собі за зацікавленнями. То там була дуже цікава історія, але ми зараз не про те. Ми про те, що створився прецедент, що є, крім юнаків, тобто звичайних пластунів, є ще люди, які в іншому віці також хочуть належати до пласту. Отже, спочатку це були ті, які закінчили гімназію. Хтось пішов на навчання, хтось лишився вдома, хтось ще десь, але почувався приналежним до пласту. Ну, а крім того, були ще діти меншого віку, які вчилися в народних школах, наприклад, тобто здобували, ми зараз кажемо, початкову освіту. І вони також хотіли належати до цієї організації. Було дуже багато запитів у проводу.
Батьки переважно зверталися і казали: візьміть також мою таку меншу дитину. На що Верховна пластова рада і Верховна пластова команда, а це були тодішні провідники для всієї Галичини і Волині, казали, ну ми не можемо взяти, тому що ми беремо тільки дітей, які старші, які в гімназії. Можете хіба почати готуватися ставати пластунами. У підручнику Олександра Тисовського, який називається «Життя в пласті», в першому його виданні було передбачено, що будуть так звані новики, тобто нові люди в пласті, які хотіли би стати пластунами. Для них було розписано декілька занять. Пізніше, коли вони проходили цю вступну програму, то вони вже ставали звичайними пластунами, тобто по сьогоднішньому юнаками. А це трошки збиває з пантелику, тому що якщо Тисовський передбачив якусь програму невеличку, хай не повністю її розписав і використовував назву, це означає, що це були такі підготовчі, зголошені до пласту. Але зараз ми говоримо про створення нової частини, нового уладу. Над створенням нового уладу почали думати в кінці 23-го року, так дуже предметно. В протоколах Верховної пластової ради можна знайти згадку про те, що Мирон Федусевич, про якого я вже згадувала, подав свій проєкт, як би мало розвиватися новий улад. В чому полягав цей проєкт, невідомо, тому що в протоколах це не зазначено, але через тиждень інший член цього проводу, пластун Омелян Тарнавський із Золочева, син генерала Мирона Тарнавського, подав свій проєкт. Його проєкт збережений в окремому документі, і там можна прослідкувати, які в нього були ідеї. Ну, наприклад, новаки, новики тоді називалося, це є окрема організаційна структура. Вони не підлягають юнацьким куреням. Вони існують самостійно. Вони мають свій провід, свій устрій, свої відзнаки, свої назви і тому подібне. Чомусь про програму тоді вони замислювались найменше. Вони говорили про якісь зовнішні форми.
Відбулася дискусія над цим проєктом. Пізніше була створена комісія з трьох людей, крім Мирона Федусевича і Омеляна Тарнавського, туди ще увійшов Северин Левицький, визначний вчитель, який згодом став верховним отаманом пласту, а в діаспорі, тобто після виїзду за кордон, став першим начальним пластуном. Ну і так ми його і знаємо, власне, як першого начального пластуна. Він очолював пласт, починаючи від 24-го року і практично до завершення підпільного періоду, тобто до Другої світової війни. Відбулися також дискусії над тими проєктами. В той час, крім того, що вони обговорювали створення нового уладу, вони також намагалися реформувати провід, створити якісь інші структури в проводі, розділити виконавців і тих, хто займається ідейною частиною. Тобто дуже багато змін відбувалося в пласті, власне, на зламі 23-24 років. І серед тих змін була важлива частина – це дискусія над створенням нового уладу. 6 квітня 24 року у Львові відбувся перший Верховний пластовий з'їзд. Це був, власне, з'їзд організаторів пласту. Там брали участь як дорослі, зараз би ми сказали сеньори, але тоді ще такого уладу не існувало. І старші пластуни також брали участь в дискусії, представляли свої проекти і тому подібне. І на з'їзді також відбувалася дискусія про новий улад. Принаймні, після обговорення вирішили, що пізніше в проводі з'явиться хтось, хто буде відповідати за цю ділянку. Тобто на з'їзді не обирали окрему людину, лише заслухали ідеї, а вже під час нарад Верховної пластової команди створили так звану головну управу уладу новиків. І, як писав згодом Северин Левицький в своїх спогадах, вона була наказна. Це означає, що її ніхто не обирав, а провід просто призначив, що будуть такі-такі люди. І ця управа мала розробляти всі деталі, як існує цей улад. Ми знаємо з різних джерел, з літератури, що головою цієї управи була Савина Сидорович. Вона була учителька ручної праці, тобто праці, як зараз є в школі, в гімназії сестер Василіянок, тобто в приватній українській гімназії для дівчат. Але якщо подивитися на протоколи Верховної пластової команди, то там побачимо, що перший проєкт нового уладу вже в новому проводі представляла інша людина. Це була Ростислава Демчуківна, тоді її було прізвище, себто Ростислава Демчук, в заміжжі Гузар, мама блаженнішого Любомира. І вона представила напрацювання двох львівських куренів. Ці напрацювання були в вигляді проєкту також продискутовані. В протоколі зазначено, що проєкт поки що є сирий, треба далі його обговорювати. А серед інших питань, які тоді дискутувалися, було, наприклад, питання назви. Олександр Тисовський запропонував слово «новик». Він інтерпретував це як «молодий місяць». Тобто щось таке, що далі буде рости, розвиватися. На той час вже існували в скаутському світі програми, які, зокрема, розробляв Бейден Повел, і ці програми називалися «Вовченята і лисички». І Северин Левицький хотів би, щоб ці майбутні маленькі пластуни називалися вовченятами. Відбувалася така конкуренція між тими двома концепціями. Ну і крім того, також треба було визначити, яка буде програма, але про це ми зараз окремо ще поговоримо. Отже, після презентації цього першого проєкту відбулися ще дискусії. Зрештою, було запрошено на голову управи Савину Сидорович як учительку з доволі великим досвідом. І в управу входили також ті люди, які розробляли ті проекти. Зокрема, дуже активною була Марія Кравців, сестра поета Богдана Кравціва. Дуже активним членом управи від самого початку був Іван Кліщ, спочатку пластун четвертого куреня імені Богдана Хмельницького, а згодом член куреня Орден Залізної Остроги, який залучив до праці в цьому уладі дуже багатьох своїх найближчих друзів. Отже, Ідея була сприйнята загалом, і якісь спроби засновувати перші частини вже у нас з'являються в 24-му році. З того часу зберігся лише один зошит, принаймні поки що ми знаємо про один такий зошит, де розписана програма, яку проводила власне Марія Кравців і її подруга, яка називалась Олена Волосєнко. Вони разом вели гурток новичок, який назвався «Зозулі». І цей гурток мав різноманітну програму. Вони належали до початкової школи. Є перелік новичок, які входили до того гуртка. І є нотатки виховниці. Виховниця вела зошит таким чином, що спочатку було задумано, тобто запропоновано план, що буде під час заняття, а пізніше на наступній сторінці вона писала, що реально відбулося. Наприклад, якась гра не сприйнялася або не пішла, тоді вона занотувала, що ця гра не проведена, бо є нудна. Або якась пісня дуже дітям сподобалася, і вони її співали кілька разів. Або якась інша гра, яка також їм дуже сподобалась, і вони програвали її по кілька разів. Програму переважно вони придумували просто самі під час цих сходин. На жаль, більше в нас немає таких нотаток від інших виховників, але можливо, що ми якимось чином ще щось знайдемо в архівах і буде, може, більше деталей. Новики і новички організовували різні свята, і про це можна навіть в газетах львівських прочитати, що відбувалося там якесь свято, припустимо, свято Миколая, куди запрошували різних дітей. З тих свят були не просто задоволення там і якісь вистави, а крім того, ще таким чином вони заробляли гроші на якусь свою діяльність. Це було, в принципі, поширено в Пласті. Проводити різноманітні такі вечори або вистави організовувати для того, щоб мати пластовий заробіток.